Зберегти пам'ять про героїв, котрі увійшли в історію Інгульця. З такою шляхетною метою у школі номер 100 відкрито музей бойової слави «Подвиг». Така подія стала можливою завдяки гранту 100 тисяч гривень, який школа отримала за перемогу в конкурсі соціальних проєктів Метінвесту «Місто нашими руками». Символічно, що відкривали музей в день ювілейної річниці визволення України від фашистських загарбників. На Інгулецькому комбінаті переконані, що подібні проекти ніколи не втратять своєї актуальності.
Несмотря на сложную социально-экономическую ситуацию в стране, несмотря на те события, которые происходят сегодня в стране, мы нашли и ресурсы, и время, и смогли найти деньги на реализацию такого замечательного проекта.
Гідно оцінило ідею школи і саме відкриття музею керівництво району.
Хочу выразить огромные слова благодарности руководству комбината и группы Метинвест за то, что есть замечательная программа «Город нашими руками», которая позволяет осуществлять вот такие вот проекты. Вы знаете, на самом деле это очень важно, чтобы в каждой школе был музей, чтобы в каждой школе был уголок боевой славы, потому что 70 лет назад дорогой ценой заплатил наш народ за освобождение Украины от фашистов.
25 років у школі діяла музейна кімната. А коли матеріалів назбиралось чимало, постала необхідність створення повноцінного музею. Ось тоді на допомогу і прийшов конкурс «Місто нашими руками». Педагогічний колектив та учні попрацювали на славу, тож і дизайн, і наповнення музею варті найкращих слів. Втілити задумане ініціатором проекту допомогла Рада ветеранів Інгулецького району. В експозиціях музею представлені фотографії, документи, листи та згадки про бійців Великої Вітчизняної.
Навесні 2014 року наш заклад отримав грант на реалізацію нашого проекту. Розпочалася кропітка творча робота. Ми будемо виховувати у наших поколінь, у наших маленьких дітей почуття патріотизму, почуття шанобливого ставлення і поваги до ветеранів Великої Вітчизняної війни, людей старшого віку, які віддали життя за мир і незалежність нашої держави.
На відкриття музею завітали ветерани. Вони зворушені, адже згадувати війну боляче, скільки б років не минуло.
Нам, ветеранам войны, очень приятно, когда в школах открываются такие музеи. Благодарим дирекцию сотой школы, что нас, ветеранов, пригласили на это открытие этого музея. Мы благодарим современную молодежь, что она не забывает всех участников войны. Большое им спасибо.
Екскурсоводами в музеї будуть самі школярі. Старшокласники усвідомлюють, яка відповідальна ця місія.
Этот музей, он очень важен, во-первых, для нас, и те, которые мы будем рассказывать, больше информации, и хотим, чтобы дети меньше нас знали о подвигах героев.
Это очень развивает патриотизм у детей, особенно в наше время это очень важно.
Наймолодші школярі вже побували в музеї і стали активними учасниками його урочистого відкриття. Їхні захоплення і вдячність безпосередні і щирі.
Це наша подяка нашим ветеранам і нашим дідусям і бабусям.